Друзі, сьогодні у нас буде дещо архівний, але все ж актуальний огляд Кларксона автомобіля B M W третьої серії триста двадцять D xDrive. Сподіваюсь, публікація вам сподобається. З вами канал п'ятсот H P, поїхали! Останніми тижнями мене дуже потішили різні серйозні репортери бі бі сі, які розповідали нам, що сьогодні люди вирішують, яку машину купити на основі того, яку шкоду вона завдасть довкіллю. Звичайно, ця теза співпадає зі світоглядом бі бі сі, тому багато його співробітників їздять на роботу на складних велосипедах. Але в реальному житті, де жінки голять пахви і сприймають Джеремі Корбіна як жартівливу ретроспективу, люди не говорять про викиди або будь-яку подібну нісенітницю. В сучасному світі ви без проблем можете використовувати рабську працю, щоб побудувати автомобіль, який буде працювати на суміші ціаніду та калію, лише б у нього були безкоштовні бризковики та п'ятирічна гарантія. Співвідношення ціни та якості має значення, економія палива також має значення разом із комфортом, привабливістю та надійністю. Те, що виходить з жолоба для калу, не має значення, так само як в сучасному автомобільному світі чомусь неважливий стиль. Ось оце дивно. Ніхто ніколи не вирішив би народжувати потворних дітей і ніхто не став би навмисно наповнювати свій дім меблями, які не подобаються оку. І все ж щороку тисячі й тисячі людей купують автомобіль, який має естетичну привабливість як відкрита рана. Я не думаю, що в історії автомобілебудування не було такого часу, коли ринок був настільки наповненим потворними автомобілями. Незграбні потвори з тонкими колесами, наповнені непотрібними елементами стилю та лініями даху, які, здається, були розроблені для того, щоб люди, які сидять позаду, могли носити високі трубчаті капелюхи. Я дивлюся на Citroen Cactus і дивуюся, що це взагалі таке, чому збоку в нього пухирчаста плівка. Але, звичайно, багато людей думають по-іншому, тому що ці потворні автомобілі всюди. Те саме і з новим Lexus ен ікс. Чому до проектування залучили чотирирічну дитину. А ще не забуваємо про Mini Countryman і, о, я мало не забув, новий джип Cherokee. Він вражає, тому що вони взяли старий Pontiac Aztek і змішали його з широким жаб'ячим ротом. Однак існує кілька виробників, які пливуть проти сучасної потворної течії в автомобільному дизайні. Kia один із них, а B M W інший.
Звичайно, німецький гігант також має рильця в пушку. Він може продати вам ікс три, який виглядає жахливо, але його седани і купе чудові, особливо п'ята серія є шедевром. І третя також. Саме на останній трійці я катався минулого тижня, і вона чудова. Дивишся на неї і думаєш, чому хтось замість неї вирішує взагалі купувати Audi, Mercedes або Lexus. І відразу ж спробую відповісти на дане питання. Однією з причин, звичайно, є те, що взимку бі ем ве безнадійні. Вони є головною причиною того, що на початку морозів або коли випадає легкий сніг, вся країна зупиняється. Все тому, що кожна дорога заблокована бі ем ве. Їх великі товсті задні колеса марно крутяться, а його водії в паніці телефонують страховому агенту. І хоча аварії ще не сталося, цей водій впевнений в тому, що вона от-от неодмінно буде. Що ж, з бі ем ве, на якому я їздив, ті часи залишаються в минулому, тому що ця трійка має повний привід. Повнопривідні трійки були доступними на європейському континенті вже майже десять років, але донедавна дизайнери бі ем ве ніколи не бачили сенсу впроваджувати повний привід у моделі з правим кермом. Ймовірно, вони думали, що в Британії, де погода рідко буває дуже поганою, ми можемо впоратися. <laughs> Так, звичайно. Нам кажуть, що ця зима буде дуже поганою, і безсумнівно, якщо це так, бі бі сі звинуватить у всьому Volkswagen з його дизельгейтом. Але у вашому новому блискучому триста двадцять ді з xDrive вам навіть сніг чи мороз заважати не буде. Хоча, коли я проводив тест, снігу не було і виявилося кілька недоліків. Перш за все, це преміальне авто, за яке потрібно заплатити преміальний податок. І, здавалося б, це розумно, бо в цій машині є багато люксових штук, але податок становить тисячу п'ятсот фунтів стерлінгів, і це те, що економісти називають багато. Є іще дещо. Простір між центральною консолью та колісною аркою досить вузький, а це означає, що кожного разу, коли ви хочете їхати швидше, ви помилково тиснете на гальма і зупиняєтесь. Що іще важливіше, споживання палива дається взнаки. Повнопривідний автомобіль проїжджає на п'ять і три милі на галон менше, ніж його брат із заднім приводом, і повнопривідна версія повільніша. Гадаю, якщо хтось із бі бі сі читає цю публікацію, хоча це і мало ймовірно, але все ж я повинен також згадати, що ця версія з повним приводом виробляє на десять міліграмів вуглекислого газу більше. Отже, доведеться заплатити високу ціну за можливість виїхати на дорогу тим холодним лютневим ранком, коли ви прокидаєтесь, щоб побачити Джека Фроста, який був вночі.
І швидш за все ви все одно нікуди не поїдете, тому що ваш сусід на своїй задньопривідній B M W третій серії в'їхав в ліхтарний стовп і перекрив дорогу. У будь-якому випадку ви отримаєте чудову машину. Не дивлячись на розмір колісного тунелю, посадка за кермом є чудовою, а товщина та текстура керма ідеальні. У перші дні система команд і управління B M W iDrive була нагромадженням незрозумілих підменю та нісенітниці. Але сьогодні це прапороносець здорового глузду та логіки, подвійні функції, які можна знайти у всьому автомобілі. Простір на задніх сидіннях, розмір багажника, те, як все працює та сама їзда – все це було б так, якби ви сконструювали це самі. Природно, в мене є пара придирок. Рульове управління. Воно електричне, а не гідравлічне. Воно коштує трохи більше п'ятдесяти пенсів, якщо ви розумієте, що я маю на увазі. Автомобіль наразі не має тієї плавності, яка колись була характерною рисою B M W. В ті далекі часи, коли компанія називала себе в лапках виробником найкращих машин для водіння. Інша претензія до тупого песимістичного парктроніка. Ти розіб'єшся, ти розіб'єшся. Воно істерично голосить в той час, коли ви все ще в ярдах від машини позаду. О, а ще є дизельний двигун. Два роки тому екодурні казали всім, що єдиним екологічно чистим паливом є дизель. Але одного разу вони прокинулися і вирішили, що ні, дизельне паливо не є тим паливом. Виявляється, навпаки, це саме воно спричиняє глобальне потепління, яке згодом охолодить планету, чи про що вони там зараз кричать. Важко бути в чомусь впевненим із цими божевільними, які кажуть, що можуть передбачити, якою буде погода через тисячу років, хоча гігантські комп'ютери метеорологічного бюро навіть не можуть визначити, чи буде дощ завтра вдень. Тому я проігнорую їх і скажу вам, що дизельний двигун B M W в порядку. Звучить досить добре, має величезний крутний момент і на автомагістралі він звучить приємно і приглушено. Крім того, з цим двигуном ви будете проїжджати набагато більше миль на галон, ніж з бензиновим, що, як ми з'ясували на початку, має набагато більше значення, ніж те, скільки азоту залишилося в атмосфері. Рейтинг Джеремі чотири зірочки із п'яти.